Була, хлопці, цей год
Цей год погода не порадувала.
не порадувала, да.
Да?
Бур'яни є.
Тяжело було боротися з сорняками.
Та ну як тяжело, дорого почвенники стояли. Гранстаром побризкали, ну пішла свіжа амброзія. У нас один дощ був шикарний.
І амброзія. Да?
І амброзія після нього пішла, да.
А амброзія — це дуже-дуже великий недостаток на полі.
А амброзія, да, украла, украла урожайність. Ну, одинадцять гектар скосив, по дві тони він дав. Сакс, саксон, саксон, да.
По дві тони. Саксон, да?
Сіяний двадцять першого мая.
Теж пізній посів.
Пізній, да. Ну, треба було пізніше сіяти, да.
Ще пізніше.
Тут хлопці є пізніше сіяли в двадцять дев'ятих числах, то лучший стоїть.
Угу.
І чистіший, і лучший. Ну, вони, виходить, посіяли, якраз тим дощом накрили. А в мене він вже стояв, мабуть, в такому рості.
От, о, вже зо, зо дві пари три було, напевно.
Да, да, пари три було.
Ну да.
Ну, в принципі, як люди є, косять по тоні,
Mm.
то я думаю.
<laughs> Ваш край, це я вже з ким не говорю. Ну, про...
Да, да. Я ж ось скільки проїжджав по району, то вони що, отаким ростом стоять коліна, що цей хоч виріс.
<laughs> А.
Хоч.
Ну, це, це ви одинадцять гектарів брали, да, вже? Де?
Ні, в мене віддільно, там, де ти прошлий год приїжджав, ти
А.
Ага.
помниш?
Сонях по сонях ви посіяли?
Да, да, сонях по сонях.
І це дві тони брав.
Да, дві тони дав.
Ну, ну нормально ще.
Нормально.
Без, без пахоти отак оставили його в, в такому состоянні до весни, запустили рубящий каток, потім запустили Кіровець К П Е, він нам дав глибину, а далі вже своїми.
Палку. А. <laughs> Мі- мінімум затрат, мінімум затрат і получилось максимум цей заробітка, да?
Мінімум затрат, не, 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 не удобрень. Ну, правда, одинадцять гектар я був побризкав, багато було ржавчини.
Ржавчини.
Фунгіцидом.
Да, фунгіцидом обробив. Тут я нічого не робив.
Угу.
Кіровець культивація, я культивація своїм.
Ну тут, тут пахота була.
Ні, теж таке саме було.
Тоже ні?
Отак стояло до весни.
До весни?
<laughs> Да.
Ага.
Я ж кажу, Кіровець дав глибину, потім МТЗюком дав ще глибину, ну, вирівняв.
Груду цю перебили чи.
Пропол, прополка і все.
А, нічого собі. Я думав, там, що так зробили, думаю, тут по пахоті ще гірше.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
А, ну якщо на весняній дисковка ще плюс, воно чуть-чуть дає весняну.
Не, не, не дисковка, а рубящий каток, ти поняв.
А, а, да, ріже, да.
Просто порубали, воно ж прошлий год я сіявся двадцятого іюня і дуже пізно скосився.
Угу.
Він був рідкуватий і були отакі ж стебла, отакі голови, я шістнадцять і вісім влагу косив.
Да. Ну, я пам'ятаю, я в двадцятому году тут проїжджав, ще я знімав. Це ви довго держите це поле, да?
Да.
І я тут ставав, знімав ві- відео, я їздив до якогось дядька, не пам'ятаю.
Фесенка.
Да, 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 да.
Угу.
То ви теж тоді тут косили, <laughs> думаю, бачу, опять косите. Правда, вже наш гібрид. <laughs>
Ну чого, прошлый год теж був ваш гібрид.
А це в двадцятому году, де?
Це в двадцятому году я, я тут був.
Коли засуха, то була посуха.
Е, да, пост.
Підожди, скільки він в мене тут? Три?
І після того ви вже почали нас брати.
Ну, я перший год же ж, коли пересіяв ті одинадцять гектар, короче, всунули хлопці красивий посівмаш, що він зійшов, як ромашки були, поняв?
Угу. Ікра. <laughs> А це ж багато корзинок, це лучша врожайність буде.
Я його пере... Ні, не корзина, а в нього не дві пари листків було, а три, понімаєш, три, чотири, ну, декоративний.
<laughs>
Мені не понравився, я його перекультивував двадцять дев'ятого мая, і в Льоні Головка взяв п'ять мішків вашого ж саксона. І я його посіяв вже двадцять дев'ятого мая, і він дав мені три тони.
Ага, да. Три тони.
І він мені щось так понравився, що я не хочу його міняти.
Ні, ну красивий навіть цей рік в засуху.
Ну, бач, він, я ж кажу, якби, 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 ну хоча, ось бачиш, в угол в мене два і п'ять гектара.
Рівнесенький. Угу.
Далі дядя Вася Піднебесний. Дивися, він і почвенник вносив, і гранстарив, дивись, разницю чувствуєш? Що в мене амброзія, що в нього амброзія.
Да, да. Та цей рік з гербіцидами дуже. Но, ночі холодні були, не сработали так, як потрібно.
Вони, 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 вони це не сработали. Прошлый год я накривав почвенником, він чистий був ідеальний. Ну ти ж приїжджав на одинадцять, дивився.
Да, чистенько. І що він тридцятку дав там вас?
Ну, з одинадцяти гектар я накосив тридцять три двісті.
Ну, тридцятку.
Тридцять.
Тридцятку дав.
Да.
Ну, грязненьке бачу чуть, но все одно, що, що тут бункер зараз показує приблизно?
Я його дав.
Чи ще гадати щось?
Ну, я думаю, п'ятнадцять буде.
п'ятнадцять, да?
При таких затратах. Спасибо і так.
Мі- мінімум.
Мінімум, мінімум, да.
<laughs> Люди до по пахоті по тому п'ятнадцять обираю, да?
Я тобі скажу, оце от хто попахав, поняв, і не було дощів.
Угу.
Я тут же ж, ну, не пахалося. В них пахота є пахота, її порозривало, поняв, тріщини. Ми, да, ми тут не пахали, тут тріщин не було.
Тріщини, да. Угу.
Не знаю чого, ну, землю не розриваю. Я ж я теж кожні года пахав це, я просто так оставив його, думаю, попробую.
Можна сказати, почти по нулю.
Да, почти що по нулю. І дав Гранстара тридцять грам, поняв, я малувато дав.
А що ви, п'ятдесят ж ми ж говоримо, п'ятдесят давайте, не бійтесь.
Я, я подивився, подивився, люди є, бризкають, палять, палять, я щось злякався, поняв. Мало ли, думаю, блін, тридцять грам дав, ну.
<laughs> А в тому году скільки давали?
Прошлый у мене почвенник був, сработав, я без Гранстара, я не бризкав я Гранстаром.
А, без Гранстара.
тридцять грам дав, а потім приїхав, да, він її присадив, присадив, а потім дощ пішов, а вона одійшла.
А вона відійшла.
Бач, вона вроді би нікчемна, тоненька, ну, нема тій, яка стовбурів, ну, ну вона пішла.
Угу, стовбурів.
А потім я вже подивився, як дощ пішов, вона дійшла, що не стоїть давати тридцять грам, треба давати більше.
Да. Якою густотою сіяли?
Не бояться, я ж кажу, він шість.
Шість штук?
Амброзія амброзією, а саксончик то ще сипе, повен бункер.
Більш-менш щось, щось сипе. <laughs> О, тривога. Даже по амброзії. Ну тобі чистити поля треба під цей амброзії. Це ж печально як. Ні, ну сюди далі не так. Он бачите, ви полоса. Амброзія, воно навіть видно, он до зелене, іменно полоса, а сюди вже не така. Ні, теж везде є.
Та есть, есть. Мало, мало дав Гранстара.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук на метр.
Есть. <laughs> Да.
Шість штук на метр. Густовато.
Густовато.
Ні, ну є. Видно, що пригорів трохи. І ще пригорів за счет густоти.
Ну да ж. Ну, амброзія плюс густота.
Плюс густота.
Якби, якби було штук чотири в метрові, було б, мабуть, краще.
Да. Було би краще, да. Ну, я скажу, може і амброзія тоді би була менше, він би.
Ну, лист би кинув би, він би накрив би її.
Да, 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 да.
Була б, звісно, менше. А так, бачиш, він. Роста немає, ли- листа в нього не було практично таке.
Так що на слідуючий рік саксон опять.
Конечно.
Конечно.
<laughs> Тільки саксон, да.
<laughs> Так же. <laughs>
От так же саме.
Ну, саме головне, що люди довольні, що немає просака. Тому що є теж, що. А чуть.
Ну ти розумієш, ти до цього, як отой год, що в мене була тут края, низ, тут було заразихи скільки, що просто, поняв. Потім слідуючий год садю саксон, ну, її не стало. Я не знаю, куди вона. Він держить, хорошо.
Що, нема заразіхи?
Ні.
А може вона через год просто.
<laughs> Ну так вже, вже другий год її немає.
<laughs> Нема.
Немає.
Не хоче вона до саксона <laughs> цеплятися.
Не хоче, не, не нравиться <laughs> їй, не нравиться, да.
Не нравиться їй цей вкус <laughs> саксона. Ні, з вовчком проблем немає, то.
Ну і скажу, от дивися, допустим, пішов дощ, залив, ну, в нього рост невеликий був, немає тієї білої гнилі.
Угу. Угу.
Допустим, боліла.
Боліло.
Боліла, да, не, не часто, ну була вона. На цьому немає такого.
Тобто не, не, і не хворів, і,
Ні, ні, ні. Я ж кажу, якби не гусі, не метелик, не було.
і з заразіхою проблем не було. Це ж хорошо, ну, щоб ще від амброзії цей можна було спастися, думаю, що такий год жаркий, що двадцулю ти тут безпокійно можна.
Да?
Ну так, я думаю, що п'ятнашка.
Нашка є.
П'ятнашка може, може, може чуть-чуть більше, ну, но не менше.
Ну, воно, низ, низ тут завжди лучше, поняв, зверху він хуже був, от балки він тут завжди.
Менше нельзя. Mm. Ну да, це ж.
Балка є балка.
Да. Та я тобі скажу, це ще не сильно косогор. Ми були людині, чуть-чуть косогор, каже, все, це <laughs> там не роди ніколи, а в нас в районі отакі склон.
<laughs>
<laughs> І соняшник, ну, роди без проблем. Тоже слабше, ну роди.
Скільки об'їжджаємо фермерів, людей, вон їдемо тут, студент говорить, саксон посіяний. Я говорю, ну да. <laughs> Раз людина говорить, а вон саксон.
Ні, ну бачиш, в ньому ще хорошо, що вона дуже нагинає, поняв, голову.
Ага.
А цей, що, ну дивись, він глянь. Даже, даже, даже прошлый год, які голови здорові були, ну він не гнеться, він його не ламає, його вітром не здуває.
Да, що стоїть. Угу.
Він раз собі диви, голову нахилив і держить собі, і стоїть.
Стоїть.
І наскільки ж і косить потім легше, поняв? Так би, якби нагнув, ти б собирав би цю всю амброзію.
Да, да, да. Палку, палку вниз.
Да. А так він диви, рівненький, більш-менш.
Попід, попід корзинку тільки забирає і все, все, жаточка і все.
Да, да. Ну то. Во всьому він, звісно, хороший. Зараз ось теж де не їздив, де, ну, другі гібриди посіяні, вони так понагиналися.
Угу.
Той там, той там, той там. Ну, нема, нема такої рів, рів, рівності, як цього.
Ні, ну рівненький, особливо мені подобається, коли він відцвів і вже наливає корзинку. І він тоді рівненький, рівненький.
Просто якби була, якби, якби була пахота, ти хорошо вирівняв і щоб е, посіяв ти його рівно, по цьому, ну, все одно без...
Ні, ну все одно диви, дивишся.
Ну, отож.
Диви, як рівненько.
Конечно. Якби не амброзія, було б красивіше. Ну, вік живи, вік учись, понимаешь ти.
Да, да. І з, гербі...
<laughs>
і з гербіцидами, я ж говорю, це його.
Да.
Дуже-дуже-дуже тяжело було.
Це хорошо, що я їх не взяв і не вніс. Це, це треба було мені на сорок гектар сорок тисяч потратити на почвенники.
На почву не кидав. В холодні, холодні ночі були. І за цього амброзія, лобода теж дуже-дуже трудно було боротися.
Ну, я ж кажу, багато хто ось і людина теж сімдесят гектар, ось водитель теж каже, і почвенники, і все, і все одно каже, амброзії, каже, не менше, ніж у тебе.
Угу. І затрати скільки поніс, да?
І затрати поніс.
Да. І затрати поніс. А тут рублячі, рублячі котки, диски і посів.
Ну нічого, спасибо, спасибо за те, що виросло. І все.
<laughs> Один раз Гранстар, да?
<laughs> Один раз Гранстар і одна, і одна прополка.
І все. А, е, междурядка.
Междурядка.
І все. Мінімум затрат.
І все.
Можна сказати, в цьому краю максимум заробітка.
Ще, ще якби це ціну дали більш-менш, то можна було б.
<laughs> Дадуть, дадуть. Ти ж сохраняєш, не здаєш.
Та що, ні.
Сразу здаєш.
Страшно в наше время хранить не хочу.
А так, спасибо.
Дякуємо вам, що, що не, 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 не портиться ваш посівмат.
Так що. Е... <laughs>
<laughs> Надіємося, що й далі він буде.
Ні, не буде. Ми ж сам бачиш, може, на каналі, ми самі все робимо.
Конечно.
На полях, везде все самі.
Бачу, бачу.
Щоб бачили, що ми людям продаємо. І що їздимо по полям, теж дивимося, що.
Як то кажуть, марку, марку не портите.
Да, да, коли заїжджаєш, людина каже, насіння фуфло, і тоді, знаєте, як, як, як собі аж, аж як серпом по, по, по цьому.
Ну, я ж тобі кажу, два, два года, на, два года назад, два года назад купив дорогий посівмат, на те время він стоїв три з половиною тисячі, п'ять посівних одиниць, на сімнадцять з половиною тисяч я взяв, накрив почвенником, потім приїхав через вісім днів, він зійшов, я завів трактор, причепив культиватор і просто його скультивував.
Mm. Оце саме обідно.
Тисячу доларів.
Яке фух, і немає.
Фух, і все, і немає.
Ну, саме головне, що ми нашим е, глядачам і нашим фермерам завжди говоримо, як воно є. Тобто, кажемо, от, роби так, е, з нашим насінням все так, і все виходить.
Ну да.
Звісно, не всіх, не всіх виходить там, як тебе вон, амброзію там побороти. Це, це таке, ну, ти не дзвониш, не говориш, що, сонях, фігня, все.
<laughs> Ну да.
<laughs> Говориш, ну не вийшло.
Ну, це, це я сам винуватий. Ну, мало дав, мало, мало дав Гранстара.
Да, з амброзією не, не вийшло в мене поборотися.
сорок грам надо було давай сорок п'ять і не бояться.
Да, якщо би там приїхали, а в тебе тут дракони або ще щось, то, звісно, там уже щось думати треба було.
<laughs> Ну да.
А так рівненький, і все, з соняхом проблем немає. То що, сорняки це, це перший залог завжди успіху.
Да.
Не так удобрення і все остальне, як сорняки.
Ще це я, як то в мене цей кусок завжди мишієм так забиває. Прошлый год я бризкав від мишія, я його, бач, поборов, це я його немає.
Mm.
А прошлый год тут було страшне мишія.
Мечі, да?
Будете записувати, як з амброзією боротися.
О, <laughs> дякую, дякую, дякую.
Все.
Давайте, гарного дня.
До зустрічі.